Привіт, друзі! Напевно, кожен реновод стикався з такою проблемою, як висвічується чек на старт-стоп. В основному ця причина є тоді, коли ви знімаєте акумулятор, більшості всього. І одна із головних причин, як оказалось, це запобіжник, тобто предохранитель. Дивіться, я з ним так поігрався трошечки, бо тому що недоступне місце до нього добратися, але усе реально своїми руками. Тобто, дивіться, цей предохранитель знаходиться в такому блочку. В такому блочку, я думаю, вам всі зрозуміло. Зараз він відключені всі клеми, щоб удобніше було добиратися. І ось сам запобіжник. Знаходиться 5 амперний. Дуже легко і просто, щоб легкіше було його замінити, просто відсоєдиняємо всі хомути і під такою кришечкою знімаємо кришечку і міняємо предохранитель. Ось він. І таким же самим макаром ставимо кришечку на місце. Воно защелкнулось. І в такому принципі ми ставимо все на свої місця. І я думаю, все воно запрацює знову. Всім лайк.
І чек пропадає при цьому.
І чек Пропадає, да.
Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору.
Вперед.